Маніяк у глухому парку зупиняє дівчину.
Ти не зможеш втекти, навіть якщо захочеш. <laughs> Ха-ха-ха, з такою дупою.
Ви кажете, як мій шкільний вчитель фізкультури.
Іваськова?
Розмовляють двоє кумів. Куме, вчора до нас в хату заліз злодій. Та ти що? Взяв щось? Та де там? Лежить у лікарні. Жінка думала, що це я так пізно. Лікар малює квадрат і запитує пацієнта.
Що це таке?
Ліжко. Якщо жінку так покласти, то самому доведеться лягти так. Лікар малює коло.
А це що?
Теж ліжко. Якщо жінку так покласти, а самому.
Добре, добре, ну а це?
Малює трикутник. Хворий з підозрою дивиться на лікаря та й каже: Лікарю, а ви, я дивлюся, сексуальний маньяк. Розмовляють двоє кумів.
Цікаво, куме, а є таблетки від голоду?
Є, звичайно, тільки вони великі.
Та це нічого, аби допомагали.
Вони й допомагають.
Ой, а як називаються?
Котлети. Дід прийшов на прийом до лікаря. На що скаржитесь, діду?
На серце. На одну влізу нормально, на іншу починаю задихатися, на третю вже не можу.
Ну ви, діду, герой. Я на 30 років вас молодший, але мене і на одну не вистачає.
Про що ви, лікарю?
Про жінок, звісно.
А я про сходи.